Ось прийшов гарбуз. Вони по черзі приходять кожного дня. Зараз тебе теж нагодую. ФЕНДІ, не серця. На дворі сонечко. Було мінус 13 у нас, а зараз мінус 11. Ну і ці... Доброго дня тобі. Кажи, їсти хочу. Давай. Давай. Ну, вперед. Ну, тобі не гріла, бо в нас немає вже світла. Так що їж те, що є. Ну, він молодець, він оце, що йому даєш, він все поїдає майже. Сірий той трішки вередує. Гарбуз і досі їсть. Ну, це виїсть усе. Ну й добре. Шкода їх. Та я думаю, їх теж годують там вдома. Хіба не бачать, коли вони приходять. Ну, хай не буде голодний красунчик у вікні. Забрала, поїв усе і пішов по забору. Мабуть, не слизько. І помила тут. Та скільки там його. Раз і добре. А оце ж тут будинок мокрий з того боку, а тут сонечко світе. І йде пар, бачите? Я не знаю, чи воно видно, та видно вроді. Так, все, всіх погодувала, порядки навела, ФЕНДІ сердиться. ФЕНДІ, підемо на вулицю? Підеш на вулицю? Га? Чи пізніше? Хвостиком сюди-туди, сюди-туди. У нас чисто, тільки не попилисосили в кухні. Що там з тебе сипеться? Господі, й шерсті майже немає. І без кінця я отут хожу, збираю твою шерсть. Каже, що ти хотіла і що б ти робила? Да? Що б ти робила, якби не моя шерсть? Лежала б, фільми дивилась, а треба ворушитись. Як мій хвостик, каже ось. Випустила ФЕНДІ на вулицю. На сонці тепло-тепло. Я навіть не оділа пуховичок. От. Ну, а так пишуть мінус 11. Тепленько тут. Фендюша, куди ти йдеш? Іди сюди. ФЕНДІ, іди отут, дивися, тут сухо як. Бачиш, як тут добре? Іди сюди, ФЕНДІ. Треба взяти на руки. Ну, а в дворі нічого не тане. І так слизько, що не знаю, ну тут можна пройти по траві, отуди. Так, мабуть, же ж на вулиці таке ж саме. І я вже друге взуття обула, ну все рівно слизько, тут не пройти.
Ага. Привіт, привіт. Гуляй, гуляй на сонечку. А, треба по земельці походити, а потім я буду холодною водою тобі ноги мить, лапи. Угу. І синички сьогодні не прилітали. Там трішки єсть. Можна ще, ну там єсть, вистачить, я бачу. О, красуня. Що ти там обнюхуєш? Що ти не можеш сюди дійти? Так, слизько. Ми з тобою в полоні, в ожеледиці. Так, у нас, бачу, у Валі немає сміття на заборі, значить, їздили. Ну, а тут же ж не пройти. Ну, що ж ти зробиш? Ми з тобою в полоні, поки розтане. Ну, йди. Кажи, візьми мене, іди туди. Іди отуди, отак, іди. Іди, іди. Я тут тебе не візьму, тут слизько, я теж упаду. Він каже, хоч як-небудь мене візьми. Ой, ну зараз. Ну все, біжи. Трішки холодна вода була. О, ну треба тут натрусить. Навіщо ти мені свою шерсть трусиш? Пішла. Ну і чого ти повернулась? А? <laughs> Побігла, побігла. Нагулялась? Ну, це ти мене страшаєш так, да? Ну, не труси, Фенді. Треба <laughs> якось тебе вичесати тут. Тож я на дворі вичісувала завжди, ну тепер у ванній, мабуть. За 3 дні отаку піалочку з яблучками я таки втоптала замість цукерок. І зараз залью, це набрала нових, залью кип'ятком повністю. 1-2 хвилини і потім зливаю, і вони м'якенькі стають. А це для мене кава буде. У мене пройшло 2 хвилини, і зараз я через дуршлаг проціжу.
Водичка стече, дивіться, які вони трішки набухші, м'якенькі, дивіться. О, смакота. І не витираю, щоб трішки волога була. Висипаю в піалочку і на стіл. Ну, трошки підсушаться, ну, на повітрі стоять. І такий десерт замість цукерок. Я вам брехала. <laughs> Привіт, моя привіт. Ой, держи, держи, там слизько. Іди, давай, іди, давай ручечку.
Нет, тут уже нормально, тут все растаяло.
Та ні, там ще слизько.
Растаяло тут. Пошли.
Ой,
Сейчас папа придет, он за вещами пошел.
ой, Боже.
Пошли. Он Фенди ждет.
Папочка ж там.
Да сейчас папа вещи принесет.
Ой, привіт, привіт.
Ой, иди Фенди целуй.
Привіт. А там папа.
Он за вещами пошел.
А я захотіла квіти переставити на це вікно. Дивлюся, Вікуля там.
Ага.
Зайчику, ти приїхав. Ой, так ти й ноутбук забереш, Віка, бо може не приїдеш. Ой, Боже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тихенько. Тихенько, зайчику. Ой, як у нас весело. Що?
Она что, укусила?
Ні, вона й не підходила до нього.
Пошли.
Це до папи хочеться, мабуть. Ой. Ага, я так і поняла, що до дверей.
Сейчас он придет. 20.
17?
Да.
Ну, це ще й нічого, Віка, а було...
А за это 16.
Ага, вообще холодно. А зайчик де? А де зайчик? Що це зайчик? Що там у сумки мама розкладає? Що?
На твоя хлеб. Не.
Ой. Ой. Да. Ой, ти боже. А як ви дійшли по тому стеклу, Віка? Чи ви по траві пішли?
Где?
Ну, це ж у мене тротуарка.
Артем нас вел.
А то знаєш, як я? Ну, я ж тобі казала.
Он там сейчас пошел разгребать.
Ага, по траві. Ой. Мама набрала все. А я тільки пишу списки по чуть-чуть. Да. А що там у тебе є? Покажи. Покажи, що у Святіка там. Сметана. Сметана.
Я надеюсь, тебе почти 4 литра молока хватит.
Та ні, хватить. Віка, ну тоді там почти два було. Ну, я 250 вже забрала.
Бо ми кашу варили. Ой, ой, яка краса! А там що, і ще там?
Ты кровянку ешь? Тебе делиться?
Ну, отакий кусочок.
Хорошо. Это наша. Тут я делю, тут и наша просто есть. Это твое.
Так, а ти що то?
Ну.
А собі щось же викупив? Ага. А воно в одному чеку, да?
Ну да.
А я можу то. Та ні! Святик! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Опа, бабуля забрала. Опа! А де Святіка ігрушки? Ой.
Да.
<laughs> Отак у нас тут водичка. Бабуля свіжу тільки наливала.
Бабуля, неси бы его тряпочку.
А хто в бабулі палочку взяв? А ФЕНДІ просе. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ФЕНДІ. Ні. Мама, ми рекетнули у бабулі палочку. Так ж ти зараз палочку з'їси, а борщ? Мама казала, що будемо їсти борщ. Зайчику, будемо борщ їсти? Не ти мені палочку даєш. А? Борщик будемо кушать? Давай мені палочку. Даєш? Дякую. Бубух, упадеш. Упадеш. Та що, пішли до ігрушечок, пішли. Да, пішли. Ой, мама пішла. Ні-ні-ні. Та не можна. А ігрушечки. Вікуля, ти складеш этот ноутбук свій? Гарно було з ним.
Не, я в следующую приеду.
Так, а вдруг ні?
А?
А вдруг ні, а тобі треба.
Приеду.
Да? <laughs> Так, це. Ага, я тобі допоможу. Я тобі допоможу, кажи. О, <laughs> мама так, як я то. Я як дивлюсь кіно, теж оце сюди поближче. І ще й закутуюсь. І в халат, і в піжаму. Топ-топ-топ-топ. Ой, у нас і весело. Ага. Каже, бабуля, ти сьогодні прибирала? Що ти хочеш? А, я поняла. Пилисосить будем? Зачепилось щось там. Опа! Опа! Ти помічничок маленький. Опа! Ну давай пилисосить, давай. Давай пилисосить.
Опа. Опа. Ти дивись, який я силач, мама. Ти бачиш, який я сильний? Дивися, за пальму навіть не згадує. Ну, ти знаєш, вона чогось листочки або там підмерзли. Бачиш, нижні листочки почорніли. Помічничок. А чого?
На работу.
А, це ж ти для роботи. Я забула, ти ж говорила вже. Все, Тьома закрив уже фіртку. Ой, він там і поковиряв, і пісочком насипав. Супер. Можна тепер пройти. Ура! <laughs> ФЕНДІ! ФЕНДІ, не можна! Яка вредна! Ой, ну все. Хлопчик до папи пішов. <laughs> Папа руки миє, і він до нього. Каже, бабуля, знімай, поки я тут. Пішла вона в кухню. Ой, а опа! Хто це крутиться тут? Ну, а де Святик? Де Святик у нас? Та де Святик? А де Святик? <laughs> Балується, балується. Ти балуєшся? Не впади тільки, добре? А що там? Там простинь та, що бабуля гріється, да. Тихенько. Тихенько. О, то пилисос. Головне, що не ти. Не падай. Добре? А папі на спину. Опа! Каже, неси, папа. А цьому папу? Встаю. Отак. О, пішов, пішов. Отакий я сильний, да? Ага, туди будеш складати? Ось. І ніхто не кричить. Каже, все, ігрушки викидаю.
Отак. Ура! Молодець! Віка, ти ту машинку забрала? Щоб не забула. А де їжачок? Де їжачок? Пошукай їжачка. Пошукай. Ой, і ще бачиш, скільки вже, а їжачка нема. Де той їжачок? Нема? Нема. На, папа тобі. Молодець. І ще. А ще червона там десь є. Треба пошукати. Забрав. Забрав у папи. Молодець. <laughs> Фендюха, тікай. Що там? Нема. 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 А де? Ой, нема. Ну так пошукай. Де ж той їжачок у нас дівся? Господи, нема. Ось о він, бачиш? О! Ну, іди сюди, іди. Іди, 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 іди. О, сюди. О, давай. Ага. Ось сюди треба, сюди. Так, пальчики, туп-туп-туп, стоп. Отак повертай. Ой. Ой, бубух, не вийшло. Давай ми, бабуля допоможе. Опа. О. Ну сам, сам, давай сам. Жовтий? Каже, погодували, водички не дали. Я хотів водички. Да. Ага.
Не-не-не. Не-не-не.
<laughs> Ти в одній кімнаті розгардіяшив. <laughs> Давай, отак. Ось так, кажи. А ви думали, це я вже хочу спадки. Ну. Святік спадки хоче? Да?
Ой, Тьома тут набив і пісочком посипав. О, тепер буде нічого. Ой, ще й в гараж. Дивися, Віка. Ну, тут він не бив, а насипав. Ну, а тут можна ось пройтися. Все, проважаю. Ну, ох. Віка, в мене тапки ті прилипають підошви.
Я тоже.
Оце да. Ой, і тут посипав. І тут посипав. Ви сьогодні на Тьоминий.
Угу.
Поняла. Ну що, пока? Пока, зайчику. А, он кричить. Піду. Ой, який молодець. І тут підсипав, щоб пройти. Треба ж поцьомать цього хлопчика. Папа тут його усаджує. Ти казала, в кінці неділі, да, потепліє?
Ага.
Зайчик, пока-пока. Пока-пока. Пока. <laughs> Улыбка, манюня, пока. Навіть з піском важко йти, така ожеледиця. Все, поїхали. У мене там зарядка закінчується, не знаю, чи знімає, чи ні. Ой. Пока. Що? Віка, що?
Шапка Святика где-то.
Десь шапка?
Угу.
А ви... Ой, не порвала хоч. А ви заходили вроді без шапки. Все. Шапку забули. Віка пішла по шапку. Кажу, вам он прилетіла какашка. Вона каже, лучше б гроші прилітали. Все, поїхали. Дуже слизько. Ну, це тут проїхати, а там далі по дороги центральні хороші. Ну, а в нас оце так. Але і сміття забрали. Пока, пока, пока. Ой, господи, він так прям тут крепко їде. Все, пішла додому. Ну, порадували мене вони сьогодні. Отак. Тьома тут лід трішки побив. Ну, воно зашерхне на ніч. Ну, але ж ось хоч можна зайти і Фенді випустить. І пісок в відрі в віранді залишив. Ну, все. Тепло на дворі, гарно. Ой, пішла.